Здоровенькі були! З вами Діма. І в нас сьогодні каточка на лівіку. Каточка була дуже хороша, було шість кілів. І кіли були дуже красиві. Що ж, не будете затримувати, приємного перегляду. Вирішив сьогодні впасти на Power plant. Людей я поки що не бачу, але мені здається, що вони мають бути, бо це достатньо популярне місце. О, два є, але вони, напевне, не сюди. А може й один сюди, так що давайте швиденько візьмемо зброю. І може його завалим. Так, давай. О, емочка вже появилася. Так, тихо, емочку, дайте мою емочку. Зараз ми його, може, завалимо якось, ні? Чекайте, куди він дівся? Куди він дівся? Ну добре. Машини, блін, їздять. Так, ну, добре, давайте тоді е, залутаємося ще трохи та й підемо. Я не знаю навіть куди йти. А, можна на Мідштейн сходити. Так, ну все, я, в принципі, залутався, так що погнали шукати людей. Правильно. О, там десь бот стріляється. О, там тип. Ой-ой-ой, я до дві голови йому дав. Як класно. Йо-моє. Так, а зараз взагалі в нього не попав. Зараз ми його доб'ємо тоді. Йолки-палки, все чудово, добив. Прекрасно, це у нас був перший тип. Ну що, давайте тоді візьмемо цей мотоцикл та й поїдемо в зону, да? В цей на Мідштейн, будемо когось виглядувати. А ні, десь там... О, там машина! Чекайте, де вона? Блін, там машина під'їхала. Давайте заліземо на всю гору. І ляжемо. Блін, там ж машина їздила, їхала. О, там типа завалили. Вон добачили? Десь він там далеко, але я його не бачу. А, он до він. Просто ідеально. Тупо десять із десяти. Блін, дуже класно. Прям вообще зажим. О, оце в мене хтось стріляє, да? Ой, і хорошо щось стріляє. А я, до речі, вспоминаю це місце, як мене прошлу катку завалили, і там теж тип. Блін.
Так, е, давайте зайдемо за цей вон, за камінець. Опана, збоку ще ті, блін, стріляє. Так, що йти не. Блін, якби е, зараз ми перебіжимо, тоді без швиденько. Все. Хм. Ой, блін. По мені стріляють. Ні-ні-ні-ні, не треба, не треба. Блін, ще й ззаді десь тіпи. Чуєте, це, звісно, жестяк. Ні, мені хана, походу. Давайте просто спетляємо назад і встанемо таку кудись. О, як повезло, це капець, то по мене не попали. Так давайте краще хаєш, цей прокинем смок. Та й все буде добре. Все. Правда, куди його закинув? О, закинув я, конечно, звичайно, геніально просто. Зумій, де він? А он до він! Чекайте. Чудово. Але оце що, що тут, тут десь має бути тип. Але де він? Фух. А, ну я так... Чекайте, це у нас бот. По луту вроді би нормально у нього. Все, ми тут, в принципі, в безопасності. Ой-ой-ой, як повезло. Фух. Фух, чудово. Бо я знаю, що сто процентів там збоку є якийсь чел. Е, отам ще можуть ззаді мене закрити. Так що давайте просто ляжемо. І поповземо в зону. Та ні, давайте краще. Так, мене зараз вб'ють. О, ні-ні-ні-ні-ні. Фух. Блін, як мені везе поки що. Ай-яй-яй, чудово! Прострелив його якимось образом. У. Ще один. Йолки-палки. Блін, мене з двох сторін зажали, блін, жалко. Що ж, ось така каточка, я надіюсь, що вона тобі сподобалась. Ти поставиш лайк, підпишся на канал. І зустрінемося в наступному відосі. Бувай!